Ще одна святинька від мощів святого Спиридона Триміфунтського із острова Корфу, де зберігаються мощі святого. Це така скринька, книжечка, хто як її називає, підвіска на шию. Вона має такий шнурок, який регулюється по довжині, тобто її можна зробити більшу, меншу. Зараз, подождіть. О, так, збільшити, зменшити, вдягнути на шийку і носити. Чому сказала скринька, книжечка? Вона відкривається ось таким чином, тут магніт, і всередину вкладається філахта. Філахта — це часточка <clears throat> покривала, яким вкриваються мощі святого на 40 днів під час молитви. Зараз я вам покажу. Ось таку святиньку. Це є святинькою від мощів. Ну, багато хто хоче до такої святиньки дотронутися. На даний момент не всі мають можливість поїхати і, наприклад, придбати безпосередньо в храмі. Тому ми надаємо таку можливість вам. Звертайтеся до нас, щоб дотронутися до цієї святиньки, до такого, не знаю, <laughs> як сказати, звертайтеся.